Друзі, усім вітання. Сьогодні маємо на календарі 16 червня і хочемо зробити зважування самої старшої нашої сім'ї мускусних каченят. Вони лупилися у нас 6.04 і мають на сьогоднішній день 71 день. Ось ця партія каченят. Це самі старші в нас. Це ми перевіряли одну із своїх сімей. У нас на каналі є відео зважування, коли їм було місяць, здається, попереднє відео. І сьогодні їм 71 день. Цікаво, яка в них буде вага. Зараз спробуємо зважити. В цьому стадії у нас 4 качурці та 3 качечки, так? Вони вже у нас покульцовані, кульцували ми їх в 1,5 місяця, коли їм був вік. От. Мають порядкові номера, рік народження. Ну, давайте ось номер 2. Колечко номер 2, качурець. І підходь. Друже. Стоїш? Каже, якби воно не шаталося, я б хорошо стояв. Яка в нас вага? 4200. 4200. Опа. Є такий качурець. Ну, така качечка є. Що вона в нас каже? 2 750. 2 750. Качечка під номером 3, да? Качечка під номером 3. Ну, ще одна стоїть. Так. Тут качечка під номером 2. От. Яка в нас вага? 3 300. 360, 340. Опа. Нагадую, каченятам 71 день. Наступний. Опа. Ось такий ще є качурець з чорною шапочкою. 4 700. 4 800, майже 4 800. Біля 5 кілограм. Так, це у нас номер третій був. Третій був.
Другий, да, ми вже важили?
Угу.
Ось. Це, здається, четвертий. Цей самий менший.
Угу.
Це самий менший, четвертий номер. 3600. 3600 в середньому. Четвертий. І номер один ще десь у нас сховався день. Ось.
Ну, да.
Номер один. Опа. 4300. 4400, 4300. Ну, ось така птиця. Нагадую, біла мускусна важкої селекції. Це у нас найстарше стадо. Є ще наступні. Який вік їм? Півтора.
Приблизно, да.
Півтора місяця, треба дивитись по записах. Також вже покульцовані. О, і є ще менші. Ось така птиця.